Головні новини енергетики України від NEWFOLK LLC. Росіяни атакували Київську ГЕС. Є пошкодження, але загрози прориву немає. Ракети і безпілотники під час масованої атаки двадцять шостого серпня цілили в Київську гідроелектростанцію. Станом на двадцять восьме серпня триває розбір завалів на Київській ГЕС. Оцінити всі технічні наслідки і термін, який необхідний для усунення пошкоджень, наразі неможливо. Зруйнувати Київську ГЕС дуже важко, але якщо це станеться, може затопити підвали у прилеглих до Дніпра районах Києва і на деякий час зникне питна вода, пояснював раніше гендиректор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Росія зранку двадцять шостого серпня здійснила чергову масовану ракетну атаку на Україну. Росіяни застосовували близько ста ракет і стільки ж дронів, повідомив президент України Володимир Зеленський. П'ять областей постраждали, є поранені та загиблі. За словами Шмигаля, ціллю ворога була енергетична інфраструктура. Щодо інших новин тижня. Укргідроенерго залучатиме німецьких партнерів для виробництва зеленого водню. Інжур Енерджі побудує маневрену генеруючу станцію на вісімнадцять мегаватт. Більше новин тижня читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.